Будемо читати пророка Амоса, п'ятий розділ, шостий, сьомий вірш. Наверніться до Господа і будете жити, щоб він не ввійшов, як огонь до Йосипового дому, і буде він жерти, та не буде кому погасити в Бетелі. Вони змінюють суд на полин і кидають правду на землю. Ці слова були сказані до ізраїльського народу колись давно Господом Богом через пророка Амоса. Господь говорив до народу свого і до е, людства усього, тому що кожен, як написано у пророка Ісаї, кожен блудив на власну дорогу, розпорошилися, як ті овечки. Це починаючи від Адама і Єви, людина після гріхопадіння, кожна шукає свого, шукає якусь власну дорогу, шукає е, і продовжує шукати. І в наш час це актуально, це для нас слово також від Господа, тому що ніщо, нічого з того часу не змінилось. Мається на увазі в нашому характері, бо е, якими були люди дуже давно, такими ми є зараз, такими ми будемо. У нас є п'ять почуттів, у нас є тіло, і воно так і є зараз. І тому це слово Господа до нас з вами, до кожного. Наверніться до Господа. Що значить наверніться, зверніться, коли нам кажуть, зверніться до суду чи зверніться до якоїсь установи. Зверніться до Господа, наверніться до Нього. Це означає повернути свій зір, своє, свій розум, своє серце до Господа. І будете жити. Це обіцянка Господа Бога. Це не прості слова якоїсь людини, а це обіцянка того, хто створив небо і землю, і нас з вами, кожного.
Щоб він не ввійшов, як вогонь, до Йосипового дому, і буде він жерти, та не буде кому його погасити. Ми з вами розуміємо і знаємо, що таке вогонь. Якщо ми не звернемось до Господа, якщо ми не навернемось до Господа, якщо ми не почнемо шукати Господа, то нас очікує той вогонь. А якщо вогонь вже щось починає горіти, то вже ніхто і ніщо його не може погасити. Ну, ми знаємо, гасимо водою і іншими способами, але коли Господь це каже і обіцяє, то це пророцтво, будьте певні, що воно здійсниться і ніхто в дійсності нічим не погасить цей вогонь, який очікує земля, який очікує кожен з нас цей вогонь, якщо ми не звернемось до Господа, не навернемось до Нього. Вони змінюють суд на полин і кидають правду на землю. Ізраїль на той час, що він робив і що противно Господу Богу, змінювали суд на полин. Що це означає? Чинили несправедливо суд, іншими словами, нехтували справедливим судом, знецінювали справедливий суд, а також кидали правду на землю. Що це значить? Це відштовхували ту правду, всяку правду, коли особливо невигідно було людям. І зараз воно теж є, ми з вами це розуміємо і знаємо. Ту правду кидали на землю. Це ми зазвичай ми викидаємо, кидаємо як сміття на землю. Це прирівнюється до того, що якби ми щось непотрібне викинули, знехтували, відштовхнули від себе правду. Люди тоді відштовх... відштовхували правду і зараз відштовхують правду, нехтують нею. Підемо з вами в пророка Ісаю, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий сьомий вірш. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми. І хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато.
Також Господь через пророка Ісаю закликав людей і закликає зараз з вами нас. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Чому сказано, доки можна знайти Його? Бо настане момент, коли Його ми вже не зможемо знайти. У нас є дві причини, дві, два моменти, коли Господа не можна буде вже знайти. Тому існує небезпека, щоб знайти Господа сьогодні, зараз, коли чуєте Слово Його. Перша небезпека – це ми з вами всі смертні, і ніхто не знає, коли час Його відходу з цієї землі, коли Господь забере душу нашу, ні мою, ні вашу, ніхто цього не знає, крім Господа Бога. І другий момент – Господь прийде судити землю. І в першому, і в другому е, варіанті це є небезпека, від якої необхідно тікати, від якої Господь закликає тікайте. Тікайте, Він закликає зараз кожного з нас. Навертайтесь до Господа, шукайте Господа, звертайтесь до Нього, доки можна знайти Його. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми. І хай до Господа звернеться. Знову Слово Боже нам каже, до Господа звертайтесь. І Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Господь помилує, якщо ми до Нього звернемося, кожного з нас, незалежно від того, де би він не знаходився, духовно, душевно, фізично, яким би він грішним не був, чи яким би він не був крутієм, як написано, праведним, чи яким би він безбожним не був. Шукайте Господа, зверніться до Нього. Кличте Його, як Він близько. Ми про це трошки згодом поговоримо.
Підемо з вами в повторення закону, тридцятий розділ, чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірш. Бо ж дуже близька до тебе та річ, вона в устах твоїх та в серці твоїм, щоб виконувати її. Дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, і смерть та зло. Цікаво, що по милості Божій і по Його любові Господь дає нам вибір. Хоча очевидно, що ми вибрали би, кожен з нас логічно обрав би життя та добро, але чомусь багато й обирають смерть та зло. Бо ж дуже близька до тебе та річ, вона в устах твоїх та в серці твоїм, щоб виконувати її. Тож, як йдеться мова пророка Ісаї, кличте його, як він близько. І тут Господь каже, дуже близько до тебе та річ в устах твоїх і в серці твоїм, щоби виконувати її. У Римлянах десятий розділ, восьмий, десятий вірші. Але що каже ще? Близько тебе слово, в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у сер... своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Ось, що означає близько, ось що означає в серці твоїм, на устах твоїх.
Бо коли ми устами своїми визнаватиме Ісуса за Господом і в серці будемо вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасемося. Це те, що Бог зробив для людства, це та милість, та любов, той е, геніальний план спасіння, який Він вчинив для того, для того, щоб жодна людина на планеті Земля не загинула, але мала життя вічне е, з Ним, щоб вона примирилась з Господом через Ісуса Христа. І це означає навернутись до Господа. І це означає, що ми будемо мати життя з Господом. І правда в цьому, правда в Господі. Ще, ще одне місце з Писання Євангелія Івана, чотирнадцятий розділ. Один вірш, шостий вірш. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус каже, казав до Хоми, каже зараз до нас, до кожного з нас, до кожного, хто зараз в гріхах, хто гине, хто е, мучиться, страждає від того, і до кожної, до кожної людини, яка б вона е, не була, чи грішна, чи праведна в очах своїх, Господь каже, що я дорога, в нім та дорога, Він та дорога, на яку треба навернутися, Він та дорога, на яку треба, з якої на яку треба звернути. Звернути, що таке звернути і на ту дорогу, яка потрібна. Ми з вами всі е, розуміємо і шукаємо, кожен з нас шукає кожний день ту дорогу, кожен день е, з нас, кожен з нас має якийсь шлях, який долає в своєму повсякденному житті, і ми чітко розуміємо і знаємо, що нам потрібно дістатися від пункту А до пункту Б.
І чи ми пішки йдемо, чи автобусом, чи на машині з навігатором, ми мусимо чітко знати, де нам, як нам знайти цю дорогу, як нам правильно дібратись в то місце, де ми хочемо бути. І тим більше у Бога, тим більше для нас з вами багато доріг, якими можна йти, багато доріг, які не приводять до Нього. Тому що ці дороги – це все, власне, наші плани, наші мрії, наші сподівання, наші е, дорога нашого погляду, кожного окремо. Наші з вами старання – це теж дорога, якою, якою, якою ми хочемо увійти в Царство Боже. А Слово Боже нам каже, що є тільки одна дорога. І, ця дорога, і Ісус чітко це каже, що Він є тою дорогою. Ісус каже, що я та правда, яку треба прийняти, а не кидати як непотріб, для того, щоб мати життя і мати життя з Богом у Царстві Його вічно. І Ісус каже, що Він є життя. Якщо ми хочемо жити з Ним, увійти в Його благословіння, увійти в Його обітниці, які Він обіцяє нам, то ми мусимо прийняти Ісуса Христа, інакше не може бути, інакшої дороги нема. Тільки через Ісуса Христа. Бо ні, ніхто і ніщо в цім світі не може нас спасти з вами. Ніяка релігія, ніяка людина, ніякі шляхи і дороги. Вони всі ведуть в те місце, де б ніхто з вас, я певен, не хотів би опинитись. Але якщо ми не простягнемо руку до Господа, якщо ми не звернемося до Нього, якщо ми не навернемося до Нього, якщо ми не будемо шукати Його, а Він близько сьогодні і зараз, то ми помремо в своїх гріхах і не отримаємо того спасіння, яке обіцяне кожному з нас. Тому Господь закликає кожного з нас сьогодні і зараз, прийдіть до Нього, всі струджені і обтяжені, і Він вас заспокоїть. Він дасть той мир, який ніхто і ніщо в цьому світі не може дати. Той мир, який дає Бог через Ісуса Христа.
І цей мир вже ніхто від вас не забере. Бог нікому не віддасть вас, не, ніхто не може забрати цей мир. У вас буде впевненість в тому, що ви йдете на небо з Господом Ісусом Христом і будете мати вічне життя, прославляючи Бога. І хай поможе кожному з нас Господь, і хай кожного з нас благословить. І в ім'я Ісуса Христа. Амінь.